Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про одну екзотичну частинку у моїй орхідейній колекції. Це щось особливе, цікаве, адже більшість моїх рослин – це фаленопсиси. Ви їх уже добре знаєте, я про них вам дуже часто розповідаю. Але ж існує цілий світ природних, унікальних орхідей, які просто зачаровують. Вони дуже рідко трапляються на очі, а побачити їх цвітіння – це справжнє диво. І звісно, якщо ви закохані в орхідеї, то важко встояти перед бажанням додати в колекцію щось незвичайне, екзотичне. Так сталося і зі мною. Моя орхідейна подорож почалася з простих фаленопсисів. Біленьких, жовтеньких, розовеньких, ну так як і з більшістю, мені здається, орхоманів. Але потім я почала задивлятися все-таки на якісь там зігепеталуми, <laughs> катлеї, пафіопедилуми, тому що інформації в просторі ставало більше, дедалі простіше її можна знайти. Ну і звісно, що якщо ти захоплюєшся орхідеями, то не можна звернути ж увагу, і що існують не тільки ось такі, а існують ще й ряд інших. Тому в моїй колекції почали з'являтися. І перший черевичок у мене був, який і досі зі мною. І катлейки я почала купувати одна за одною. Також камбрії, там якісь онцидіуми. Потім подивилася, що є таке коріння, висить кора, на ній обмотане коріння, жодного листочка, але такі цікавенькі, дрібненькі квіточки. Шилашисти. Ну і без неї не змогла залишитися. Мала теж в колекції. Що вже казати про неймовірну красу квітів ванд або цимбідіумів. Можна розглядати, дивитися, зачаровуватися. Кожна з них особлива. Проте не з усіма орхідеями вдалося потоваришувати. Далеко не кожній можна створити ті умови, до яких вона звикла в природі. Я живу в квартирі, і влітку у мене досить спекотно. Сухе повітря, низька вологість. Ну, а ви самі знаєте, що це негативно впливає на розвиток орхідей. Тому під настрій з деякими доводилося прощатися.
Я залишала тих, хто квітує без проблем, кому підходить моя квартира з її температурою, вологістю, освітленням. Орхідеї, які довго тримають квіти, радують мене стабільним цвітінням. Ну і не створюють зайвого стресу, його зараз вистачає без них. Так моя колекція стала більш компактною, але значно приємнішою у догляді. Не знаю, поки що так. Можливо, пройде якийсь час, підійде якийсь інший настрій, і я знов захочу відновити собі якісь більш рідкісні екземпляри, спробувати ще себе в цьому. Не хочу загадувати наперед. Зараз ось так, мені це подобається. І все. Не один раз у своїх відео я розповідала і показувала свої котлейки, як я з ними довго, ну, можна <laughs> сказати, навіть воюю, борюся для того, щоб вони заквітували, щоб побачити їх квіти. Ну і ось чергова красунька. Я не знаю її назву, ви знаєте. Я купувала цю рослинку з підлітка 1,7, дуже маленька поділка була, можливо, навіть уцінка. Ось. Тому без бірочки. Кущик досить добре в мене наріс. Що і я можу сказати про будь-яку котлейку. Вони в мене чудово розвиваються, ростять нові рости, шикарні кореневі, там, бачите, кущик з кількома напрямками зростання. А от квітів дуже складно побачити. Це ось, наприклад, третя моя котлейка, квіти якої я побачила. Була ще жовта і <laughs> блакитна. Ось. Ця, коли почала розкриватися, вставлю фото, вона на порядок була яскравіша, така червоніша ніби. А зараз вона ось така вже. Ну, все одно вона цікава. А ця губа така крапчата в неї. Ну, і ще хочу сказати про те, що вона ось із іншої сторони викидає мені один ще пуп'яночок. І десь я бачила чехол. Ага, ось із нового росту ще чехол. Я думаю, що тут теж буде. Можливо, вона дійшла того віку, який вже потрібно для квітування. Це теж. От. Посаджена вона у мене у мох. У корі в мене вони дуже пересихають часто і зовсім, ну, погано розвиваються. А от мосі, я помітила, вони набагато себе краще почувають і зростають. Тому у мене ось зараз така посадка.
Зараз покажу вам іще одну свою котлейку, яка у мене лишилась, тому що більша частинка вже роз'їхалась. От. Роз'їхалась, почала я здаватися в цьому плані. Ну, не хочете квітувати, ну що ж я буду? Що ж я буду з вами? Тільки місце забирають, а в мене його. Дуже надіялась і сподівалась на квітування ось цієї котлеї. Це просто вже кінь в прямому, мабуть, і переносному значенні цього слова. Горщик ще трішечки і вже репне. Ці рости ось випираються, опираються. Я вже ці розперла підпорочками на всі боки. А ось подивіться знов, з кожної попередньої по два на кожну сторону нових росте. В одну сторону, в іншу сторону. Ну от що вам не вистачає для квітування? Заглядала, заглядала, чохлів поки що я не бачу. І підживлювала, і вже втримаюся поливів <clears throat> планових. Ну, не знаю. Поки що тримаю, надіюсь все-таки. Побачимо. Можливо, хто в кого є поради якісь, з радістю прислухаюсь. Прокоментуйте, на що ще звернути увагу. Буду щиро вдячна. Ну і третя моя котлейка, ось така маленька теж поділка була. <clears throat> Добре теж наросла вже, бачите, і корінці запустила. Ось, і нові зростання ростуть на всі боки. Ну, але на квіти, звісно, я поки що навіть і не сподіваюся. Їй треба добре підрости, навіть ще он на сонечку вже вона підпечена. Вони стоять у мене біля самого вікна, найближче до нього, щоб отримувати якомога більше світла, тому деякі листочки навіть підпікаються. Ось. Крім котлейок, у мене ще є кілька інших красунь. Ось, наприклад, лікасту, яку я нещодавно придбала, мабуть, восени. У мене виросла ось ця бульбочка. І десь я бачу ось ще одне зростання тягнеться. Я думаю, то теж буде бульбочка. Взимку вона так сильно зморщила оці дві бульби, що я думала, що я буду з нею вже прощатися. Я помітила гарно запущену кореневу, корінці так добре пішли. Ну і ось ця почала наливатися бульбочка, тому все-таки видихнула. Подивимося, що далі буде. Ну, вона росте дуже якось так повільно.
Не знаю, <laughs> побачу я ті квіти чи ні, але поки що стоїть. Так, подружка прислала ось таку поділочку маленьку. Я її просто впихнула в мох, там не було корінців, нічого. Але вона досить добре почала себе почувати, розвиватися. Ось попускала бокові такі відгалудження. Це дорогоцінна орхідея, лідізіана, якщо не помиляюсь. Ось. Ну, вона така декоративна, вона навіть квітувала у мене. Так, для декору на поличці дуже цікаво, дуже гарно. Теж сидить у мосі. Так, маю ще ось таку. Це теж квітувала рослинка. Така дуже приємний аромат у неї. Тут бірочка ось така, але це зовсім не те. Я вставлю фото, як вона квітувала, бо я так, як прийшло мені, так я його впихнула, воно тут і сидить, ця бірка, хоч це не вона, видно, спутали. Ну, заглядаю в цьому році, можливо, пізніше буде квітоніс, поки що немає. Кого я дуже довго хотіла в свою колекцію, так це ангрекум. Хоч і розуміла, і знала, що він такий дуже повільно розростає. Ну, такий особлива рослинка. Не знаю, він у мене сидить уже, мабуть, другий рік. І листочки видає, мабуть, оці два останніх це мої листочки, перші попідсушував, пропали. Але такими, знаєте, хвильками. Запустить корені, ніби пішли рости, потім закуклилися. Потім знову він їх якось пропускає. Ну і ось так, більше відпочиває, ніж росте. Знов таки, оце останній раз, коли робила пересадки, перекинула його до моху, хочу подивитися, як він ще буде себе почувати в мосі. Так, <clears throat> це у мене, я так розумію, вандочка з Нікополя приїхала. Ось, від подружки. Ну, поки що ось так вона, там кора знизу, зверху мох. Але я думаю, її теж перекинути до живого моху. Тому що на підвіконні стоїть, сонечко пече і листочки все-таки якось менш в тургорі. Я думаю, не вистачає вологи. Тому що ось ця приїхала до мене з Дніпра, теж від подруги. Олічка, привіт, якщо дивишся.
А вже спочатку вона теж якось капризувала, то ніби запустить корінці, то їх знов закуклює. А ось останнім часом я дивлюсь, що вона так себе досить впевнено почала почувати. Вона посаджена теж до живого моху, знизу там кілька таких великих коринок попід стіночками. Ось ми бачимо і знизу корінці, і ніби десь я бачила під стіночкою новий корінець пішов, запустився. Ага, ось. І ось цей такий довжелезний у неї вже теж розкуклений. Ну і від шиї вона там їх кидає. Я заглядаю на квітоніс, але поки що все одно нічого не помітно. Хоч листочки вже досить добре, так, знаєте, наросли. Вона так поважно підросла. Не можу їй нічого сказати, ну, надіюсь побачити. Назви цих рослин буду вам вставляти, тому що не всіх пам'ятаю. Ось. Цю хотіла дуже довго, довгий час. Ну, жовті в мене слабинка, я завжди на жовтих звертаю увагу. Це Асканцентрум мініатум. Такі маленькі жовті, яскраві, ну, навіть такі рудувато-жовті хмаринки дрібненьких квіточок. Дивлюсь, що він теж себе досить хорошо почуває. Ось такі гарні уже крапчаті зверху веснянкуваті листочки у нього молоді йдуть. Корінці розкуклені, активні. Ось і в горщику там вистачає, бачите, корінців. Три відгалудження. Там воно на цю сторону таке маленьке, ну, а на цю трішки більше. Ну і посередині найбільше. Я думаю, що ось цього більшенького вже має бути теж квітування, але поки нічого. Буває так, що, наприклад, були у мене морквинки в колекції, от, довгий час росли, нарощували бульби, так само, як і котлеї, я хочу сказати, от, але не квітували. Я з ними попрощалася, але пройшов деякий час, і я вирішила ще раз спробувати. Придбала собі ось цю кловезію. Ой, ну що ми? Ну, отримала її ось цими двома. Це ось ця у мене вже виросла, і ось я дивлюсь, новенька росте. Тут така специфіка, що їх потрібно якось там підсушувати деякий час, не поливати. Ну, а потім, коли вже вони добре почали рости, ось тоді вже починати їх поливати. Не знаю. Спробую, <laughs> поекспериментую. Ну, хочеться все-таки, хочеться не просто, щоб бачити ці фаленопсиси, а хочеться все-таки і якусь таку квіточку заквітувати. Мій дендробіум хібіки.
Ну, кущ розкішний, нічого не можу сказати. Він себе почуває, мені здається, досить-досить впевнено. Ось, подивіться на цю кореневу. Можливо, не знаю, хотіла, думала, можливо, йому не вистачає місця перекинути його в більший горщик, але я знаю, що якщо деякі рослинки перекидати, то поки вони не освоять корінцями наступний горщик, то вони не будуть викидати квітів. От я і думаю, якщо я зараз перекину, то не побачу квітів. Але заглядаю знов-таки, нічого не помічаю. Світла ніби вистачає, стоїть на підвіконні, підживлюю. Ну, поки чекаю знов-таки. У мене ще, окрім цих, ну, от такі у мене ось залишилися цікавинки в моїй колекції. Це з тими, якими я ще поки що танцюю. Ось. Можливо, під настрій і вони десь роз'їдуться, але поки що лишаю. А може, і буде і навпаки. Ось, можливо, хтось до них навпаки добавиться. Тому тут таке, знаєте, настрій змінюється щодня. Ось, у мене ще є досить багато, я б сказала, вже пафіопедилумів, тому я їх вам не показую, це буде окреме відео. Уже ось колосяться у них там уже пуп'яночки. Я думаю, що буде якась така групова експозиція, щоб вже переглянути не один, не два, а можливо там і три, а можливо і п'ять. Побачимо, що там наквітує у мене. На закінчення хочу сказати, підвести такий підсумок, можливо, виразити свою думку, що справжній орхоман – це та людина, яка вирощує, звісно, не один вид орхідей, а декілька. Ну і може показати свій результат праці, квітування цих рослин. Бо це не просто посадити щось у землю і чекати, що зацвіте. Це цілий шлях. Це знання, терпіння, спостереження, адаптація, часом розчарування, але це і велике натхнення. Ці квіти не терплять поспіху чи байдужості, вони потребують уваги, любові. І коли вони все ж квітнуть в тебе в руках, то це справжнє диво. І саме в ці моменти відчуваєш, що твоя любов до орхідей – це не просто хобі, а частинка душі. На сьогодні все. Всім бажаю гарного, мирного дня. До побачення.